Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І у нас сьогодні буде продовження теми про старий комп'ютер, а саме про процесори до сокету 478. Отак вони виглядали, отакі малесенькі, по суті вони сьогодні трошки більше по розміру, але не набагато. Історія цих процесорів почалася наприкінці 90-х років, коли була закат ери Pentium 3 і Celeron на основі того ж самого Pentium 3, почалася розробка нових процесорів, а саме Pentium 4 на технології netburst. Доволі така технологія суперечлива, оскільки вона мала тупіковий розвиток в майбутньому, але дозволила досягти високих частот при роботі цих процесорів, а також деяких інших додаткових плюсів і додаткових, відповідно, мінусів. Почалася саме історія от з таких от процесорів. Зараз покажу вам на картинці. Отакий от він виглядає під сокет 423. Це той самий же Pentium, що я от вам показую в руці, але тільки в іншому виконанні і сокеті. Чомусь у Intel не вийшло виготовити саме ці процесори під високі частоти, хоча нині китайці роблять всякі перехідники під гібридні процесори, тобто під якісь там ноутбучні процесори, роблять під них перехідник. Вони працюють на захмарних частотах, але при цьому їм нічого не заважає отака от підкладка, як на цій картинці, там де розпаяний процесор під сокет 478. Тобто такий перехідник своєрідний, але він якось заважав досягти високих частот. Зараз вам покажу більш з близької відстані всі ці процесора, які в мене є в наявності, які я, можливо, буду використовувати в тестах, бо не всі процесора я знаю, що в мене справні. І нині було достати процесор під сокет 478, особливо Pentium якийсь там з високими частотами, дуже важко. В принципі, я не знаю, куди вони позникали з продажу, хоча вони мали коштувати копійки, але їх майже нема ніде, ні на яких торгових площадках, по крайній мірі в Україні. Тобто отаке от. Продовжу про ті ж самі процесори під 478 сокет. Отак вони всі приблизно виглядали. Отут з краю лежить у нас селерончик, а це все Pentium. Якісь там, оце точно знаю не робочий, це Pentium 4 на частоту 1,7 ГГц. А всі інші начебто робочі. Оце я купляв, знайшов на OLX, але в нього всі ноги погнуті. Спробую їх відновити. Казали, що він працюючий, але я не знаю. Трошки він сам має дефекти на своїй підкладці, він трохи сам вигнутий, тому будемо пробувати його запустити. Це Pentium, от він в мене впав самого. Це Pentium 4 на 3 ГГц, 1 МБ кешу і шина 800 МГц. Тобто він на ядрі Prescott. Доволі потужний процесор на той час. Але це було трошки пізніше, і коли в мене з'явився перший комп'ютер, це був 2002 рік. 2002 рік це Оце от розробка Celeron. Розробка оце Pentium 4, 01 рік написано на корпусі. Також Pentium 4 з частотою 1,7. Також Pentium 4 2A з частотою 2 ГГц. І також, і все по суті. Це вже інший трошки пізніше процесор. Це Pentium 4 на 2,4 ГГц, 1 МБ L2 кеша і 533 МГц шиною. Дата розробки третій рік, 2003 рік. Тобто вони вже були пізніше, ніж купляли свій перший комп'ютер. Тобто це буде вже пізніше. А це Prescott 3 ГГц, дата розробки 4 рік. І фактично вони випускалися вже в 2004 році. Почнемо з цієї наймолодшої моделі. Я зараз не буду доставати 1.7, який в мене був. По суті, вони виглядають так само. Єдине, що у них відрізняється оця циферка. Замість 2 ГГц пише 1,7 ГГц. У мене комп'ютер був 2002 року, тому, можна сказати, на той час він був досить сучасним, враховуючи, що ця розробка є 2002 року. Тобто досить непоганий на той момент залізо. Celeron мав, як правило, на той час на ядрі Willamette 128 МБ L2 кешу і 400 МГц шину. Тобто досить мало кешу, навіть порівняно із попередніми моделями Celeron, які були засновані на ядрі Pentium 3. Там були і 256 моделі L2 кеша, тобто досить швидкодіючі процесора. А цей процесор, враховуючи його хоч і високу частоту, часто поступався навіть тим Celeron на 370 сокеті. Тобто отакий неоднозначний процесор був, але на той час він мав досить прогресивну технологію. І, в принципі, для більшості задач його з головою вистачало. Хоча попередником, як видно, він був випущений у 2002 році, ця розробка, попередником його був Pentium 4 на сокеті тому 478, також ядро Willamette. Напруга живлення у них 1,75 вольта, що характерно саме для ядра Willamette. Також у нього частота шини складала 400 МГц, як і Celeron, але L2 кеш був у два рази більше, тобто 256 кБ. Отакий досить цікавий процесор, неоднозначний також, оскільки частота була досить низька, трошки більше, ніж у останніх моделей Pentium 4, 1,5 ГГц. А також відмінністю тут є те, що безпосередньо надпис зроблений отаким от гарним шрифтом, порівняно із більш новими моделями. Тобто тут все стандартним однаковим шрифтом, а тут більш такий гарний шрифт, можна сказати. Далі у нас йде процесор також Pentium 4.
На ядрі Willamette, оскільки 1,75 вольта і 256 L2 кеш. Тобто трошки потужніший на 200 МГц, але пару кліків у BIOS запросто могли перетворити оцей процесор от більш потужніший по швидкодії і навіть ще більш потужніший. Тобто розгонні можливості по шині були досить великі і цим багато хто користувався. Хоча для Celeronів також був доступний розгін по шині, але ця можливість ні на що не впливала. Я свій Celeron, який в мене був 1,7 ГГц, розганяв до 2,6. При цьому ніяких майже відмінностей у швидкодії не було. Тобто все обмежувалося L2 кешем. Наступним досить цікавим представником у цій всій лінійці був процесор на ядрі Northwood із частотою 2 ГГц. Тобто тут вже був і збільшений кеш у два рази більше, ніж у попереднього Pentium, хоча шина при цьому залишалася 400 МГц, а напруга живлення трошки зменшилась на 0,25 вольта, тобто складала от 1,5 вольта. Це був досить непоганий процесор, також у нього було досить багато ревізій безпосередньо у цій моделі, які сприяли покращенню або в тій чи іншій мірі погіршенню його характеристик. Також він піддавався розгону по самій шині, і що досить суттєво впливало на його продуктивність. Він досить потужним був процесором, але при тому досить дорогим, набагато дорожче, ніж Celeron, який був у мене. Це був 2001 рік, і вони вже були доступні у магазинах, щоб купити. Наступним процесором буде вже процесор з 2003 року. Це Pentium 4 на ядрі Prescott. У них вже шина йде 533 МГц, частота 2,4 ГГц саме у даного процесора. І кеш L2 у нього також в два рази більше, ніж у попередника, тобто 1 МБ складає. Але це вже було значно пізніше, ніж у мене з'явився перший комп'ютер, і мій перший комп'ютер вже не піддавався такій прямій модернізації під цей процесор, оскільки материнська плата не просто не підтримувала таке ядро, і треба було вносити електричні модифікації в саму плату, щоб воно запрацювало. Це перше. А друге, прошивати BIOS, який підтримував би цей процесор. Тобто такі досить цікаві речі відбувалися саме з 478 сокетом, що якби можна було купити новий процесор, але він не працює на старій платі. Що сьогодні відбувається з значною кількістю платформ, які підтримують Intel або AMD. І значно пізніше, вже на четвертий рік життя цієї платформи, з'явився отакий процесор є Pentium 4 з частотою 3 ГГц, тобто постійне нарощування частоти, а також шини. Шина у нього вже складала 800 МГц, що досить було суттєво, і він був, цей процесор, досить гарячим.
Сподіваюсь, в мене вдасться його відновити і протестувати, і порівняти з тими моделями, що у мене були в користуванні, коли я жив у 2002 році. Хоча в 2004 я вже перейшов повністю з платформи Intel, перейшов на AMD, тоді я придбав собі Athlon 64 2800+. Це був набагато потужніший, ніж будь-який Pentium під ці 478 сокет. І, по суті, хоча ця модель була в 2004 році, той же AMD був також в 2004 році зроблений. І для вас спеціально скальпував отакий от екземпляр процесора Celeron 1.7 на ядрі Willamette. Він має отакий от великий кристал, що пов'язано з технологією його виготовлення, яка складає 180 нанометрів. Порівнюючи із сучасними технологіями, де використовуються тих процеси 7-10 нанометрів, це відрізняється в десятки, а то й більше разів. Тобто отакий маємо прогрес на сьогоднішній день. Для покращення передачі тепла в даних процесорах між теплорозсіяльною кришкою і самим кристалом наносилась термопаста. Також тут видно, що використовувався компаунд, але він використовувався не на всю площу, а отут от був невеликий отвір. Як видно, на цих процесорах робили отвори на верхній кришці, не знаю навіщо, але вичитав єдине, що це використовувалось безпосередньо тільки для вентиляції, для того, щоб вирівняти тиск всередині процесора і ззовні процесорної кришки. Хоча не знаю, для чого це було робити, оскільки тут також був невеликий отвір, оскільки сама теплорозсіювальна кришка не дуже щільно прилягає до текстоліту, і тут вільно може проходити повітря, що ззовні всередину, що зсередини назовні. Отака от цікава конструкція з цим отвором, яка по суті вже не використовується на сучасних процесорах. Ще хочу додати, що процесори виробництва 2004 року це були останні представники, мабуть, під цей сокет, оскільки платформа втрачала свою актуальність, оскільки виходили більш сучасні і прогресивні платформи. Тому будемо вже в наступних відео пробувати тестувати їх, на що вони годяться, що можна з ними робити. Можливо, потестувати на більш сучасних системах, ніж ті, які я використовував в той час. Там 98-ма, 2000-на, і ще була XP-шка, переживала в мене трошки на цьому процесорі. А можна спробувати ще поставити туди, наприклад, десятку, 11-ту вінду якусь, і спробувати потестувати, як воно буде працювати, і побачити, на що це годиться в 2025 році. А на сьогодні дякую всім, хто подивився це відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому не сподобалось, дізлайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.